Доброго ранку. Ми не просто не припиняємо, а тільки починаємо вітати наших колег-журналістів з професійним святом. У нас є чудова нагода зробити це прямо на гостьовому майданчику. До нас завітали Анастасія Мусатенко, наша дорогенька колега-журналіст інформаційної служби новин «День за днем», та Галина Шевченко, заступник головного редактора редакційно-видавничого об'єднання «Олександрівщина». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро, девочки. С праздником вас.
Спасибі, вас теж.
Дякуємо.
Спасибо большое.
Дякую.
І усіх, хто нас дивиться, і хто є нашими колегами.
Цікаво, до речі, рідні будуть дивитись, чи достатньо того, що вони тебе бачать регулярно у випусках новин?
Кожного разу моя поява в екрані – це привід дивитись телевізор. <laughs> Тому я думаю, що так.
Оцінюють, до речі?
Дуже критично, маю вам сказати.
Критично, так?
Головний критик мама, вона не соромиться у своїх <laughs> коментарях.
Ну, девочки, у вас вчера было, я считаю, что важное событие в жизни любого журналиста, потому что вы были отмечены вот таким прекрасным орлом, да?
Добре. Та скіфський орел – це
Так.
Это Настин, ваш Галина уже дома, да?
символ Кіровоградщини.
На робочому столі.
На робочому столі.
Да. Расскажите вообще, насколько важна для вас эта награда? Насколько было приятно вам ее получать, или это просто какой-то определенный этап жизненный, ну, как должное? И
Ми вчора висловили єдину думку стосовно нагороди. Мали одну думку стосовно цього. Ця нагорода дуже важлива через те, що ти її отримуєш від області, від того місця, де ти працюєш. Я маю нагороду вже всеукраїнського рівня, це Калинові острови, і це теж було дуже приємно. Але ця нагорода, ну, така щемна, так.
Особливо, так.
а для вас, Галина?
В мене також це дуже важлива нагорода для мене, коли я дізналася, що я нинішній лауреат Степового орла, я просто розплакалася. В минулому році я стала лауреатом Національної журналістської премії «Честь професії», маю нагороди Євросоюзу і ОБСЄ, але ця нагорода для мене цінніша і набагато приємніша. Я вважаю, що це нагорода рідної землі.
Шановні колеги, є дзвіночок, глядач хоче нас привітати і привітати всіх журналістів. Доброго ранку!
Доброе утро.
Доброе утро, уважаемые ранкавовцы. Это ваш неизвестный, но очень большой почитатель.
Доброе утро.
Ой, знайомий якийсь голос.
Это вам кажется, это не более чем совпадение. Можно я начну поздравление с небольшого анекдота?
Да.
Із задоволенням послухаємо.
Вот представьте, редактор вызывает журналиста и говорит: напиши, пожалуйста, статью, в которой обоснуй, почему газеты лучше, чем телевидение. Все аргументы собери серьезно и не забудь главный аргумент. А какой же главный? А главный аргумент, что газетой можно накрыть лицо и уснуть, а вот телевизором попробуйте.
Вот в этой связи я хочу пожелать всем пишущим, чтобы их газеты не вызывали сон у читателей, а вам всем хочу пожелать, чтобы под ваши голоса просыпались все телезрители Кировоградской области.
Так, ну і підозра.
А мы, в свою очередь, хотим пожелать вам, дорогой наш Ефим Леонидович Мармер, для тех, кто еще не узнал, чтобы ваши газеты расходились как горячие пирожки и в русском, и в украинском варианте.
Так, это совпадение.
И, конечно же, чтобы статей, тем было столько, что вы просто-напросто могли их вот так вот отсекать. С праздником вас и весь ваш коллектив замечательный, Украину-центр.
Спасибо, хорошей программы праздничной вам. До свидания.
Спасибо, спасибо.
Дякую, вітаємо вам. Ну, знаєте, не впізнати цей голос і це почуття гумору, так, просто неможливо.
Да. Неможливо. И у меня вот вопрос к Галине. Я возвращаюсь все-таки к нашей гостевой площадке. Вот скажите, вот Настя, да, она работает в Кировограде, ее знают в области, потому что, в принципе, лицо канала Кировоград. Да, а как работается журналистам, ну, скажем так, в регионах? То есть не обидно ли, что, может быть, где-то недооценены, может быть, где-то, может быть, тем не хватает? То есть все-таки, ну, другой немножко уровень, да, и возможностей меньше.
І можливості інші, технічні можливості.
Я з вами згодна. Ви знаєте, тихо і спокійно моє життя йшло до 2004 року. Тоді я пройшла відбір і пройшла стажування у Сполучених Штатах Америки, повернулася звідти і подумала, я жити так далі не можу, треба щось кардинально міняти в своєму житті. Я в інтернеті відкрила власну сторінку інтернет-видання незалежних журналістів Highway і почала викладати там свої матеріали, які стосуються безпосередньо району.
Мгм.
Писала про підприємства, людей, події і все. І уже зацікавлені люди заходили на цю сторінку і замовляли мені матеріали. Так у мене з'явилася співпраця з Асоціацією судновласників України. Вони мені запропонували спочатку прес-тур в Туреччину, в Стамбул, потім у мене було два прес-тури в Грузію, оплачують повністю все вони. Потім на мене вийшов центр документації інформації НАТО в Україні. Вони мені запропонували поїздку в Брюссель, штаб-квартиру НАТО. І я не вважаю, я вважаю, я сижу в Олександрівці, я працюю в Олександрівці, але я вважаю себе всеукраїнською, мабуть, журналісткою,
Вы мне открыли глаза сейчас. Вы мне просто открыли глаза, реально.
тому що я дуже часто маю відрядження за кордон.
У меня сразу появилась мысль, знаешь какая? Мы должны чаще приглашать на гостевые площадки людей с районов. Мы не знаем, а вот это ж вы кладези, вы же, получается, знаете больше, нежели мы тут вот, опять-таки, в своем котле, да?
Ну, ви, мабуть, себе недооцінюєте.
Ну, очень приятно, здорово просто. Поэтому
До речі, мені цікаво, насправді це цікаво всім глядачам.
практику возьмем.
Не будемо приховувати, всім цікаво побачити, що робиться за лаштунками. От якісь кумедні випадки, про які, ну, можна розповісти, у вашій практиці були журналістській?
Не знаю, наскільки вони кумедні, такі стресові, <laughs> це точно. Це коли сюжет готується до ефіру, і коли до останнього ти не знаєш, буде він в ефірі чи ні. Тобто ти вже кажеш глядачам доброго вечора, ти вже їм обіцяєш, що ти <laughs> розкажеш про цей сюжет, але ти ще не впевнений, що він буде в ефірі. І в останній момент тобі режисер каже, що таки буде, або кажуть, що ні, ми його переносимо на пізніше. Це так хвилюючі такі моменти. Або коли не встиг, так, в останній момент.
Ну, це додає адреналіну.
Девочки, а еще вопрос. Вот что Настя тоже много путешествует в плане работы. <laughs> Вы рассказали, тоже имеете очень большой, да, круг поездок. Интересны людьми, с которыми пришлось встречаться и которые вот, ну, запомнились. Настя и Галина.
Можливо, це не обов'язково якісь зірки, можливо,
Ви знаєте, в минулому році в мене дуже цікава зустріч була, і така, яка запам'яталась дійсно на все життя.
Просто интересно.
На жаль, це вже людина покійна, Валерій Золотухін.
Угу.
Я зрозуміла, чому у нього третя дружина така молода. В такого чоловіка можна закохатися.
харизма, да?
Здорово.
Справжня харизма.
А у тебя, Настя?
Насправді, що стосується нашої професії, про це можна вам не говорити, в тому і весь кайф, що кожного дня ти зустрічаєш нову людину, і кожна людина по-своєму особлива. І ви праві, не обов'язково, щоб це була якась зірка або, скажімо, якийсь високопосадовець. Головне, щоб людина була цікава. І кожного разу дивуєшся по-різному. Звичайно, що буває і, можливо, якісь, ну, не найкраще враження людина по собі залишає. Ще цікава штука бачити от політиків, мені часто доводиться вести теми дня, в які приїжджають політики, ну, доволі такого високого рівня. Цікаво бачити людину за кадром і в ньому. Іноді люди міняються, але зачасту вони залишаються такими ж, і це приємно. Тобто ти ще раз переконуєшся, ну, все-таки людина справжня.
Что есть в нас, в людях, что-то человеческое, да? <laughs>
А найцікавіше, що спілкуєшся постійно з масою людей і постійно в кожної людини чомусь вчишся.
Безумовно.
В одної терпінні, в другій доброті, щирості. З кожного героя береш собі по краплинки чогось.
До речі, наскільки журналіст, як ви вважаєте, може бути об'єктивним? А наскільки журналіст, чи мусить він навпаки мати певну позицію чітку, так?
Независимым.
Чи його обов'язок це донести інформацію, різні точки зору і залишатись таким, знаєте, в тіні, тобто без власної думки.
Осторонь.
Мені здається, це залежить від того, в якому форматі ти працюєш. Якщо це, скажімо, аналітична програма, ти повинен знати багато, ти повинен вміти витягти думку, яка буде аргументована фактами і підкріплена чиїмись уже перевіреними теж думками. Коли ти інформаційник, як у моєму випадку, чіткий баланс. Тобто, можливо, неможливо, в мене є своя думка, але це не значить, що я повинна її нав'язувати глядачеві. Або так само ставлення до гостя, який приходить сьогодні, завтра інший, це різні, скажімо, політичні сили. Моя задача бути завжди так, толерантною і завжди рівною для того, аби людина мала однакові можливості з тим, хто прийде завтра, післязавтра.
Толерантные.
Я також, до речі,
Да, продолжаем эфир, мы будем говорить, потому что у нас техническая накладочка небольшая. Сейчас нас
Я також, до
От
покажут.
речі, абсолютно.
це те, про що ви тільки що питали.
Да, все нормально,
Чи
Бувають курйози?
да.
буває технічні?
Бувають, от вони.
А у нас, да, извините, Галина.
Так.
Я також от не люблю нав'язувати свою думку. Я розумію, що скільки людей, скільки думок, тому краще об'єктивно викласти всі факти з різних сторін. А людина хай сама читає і на свій.
Делает выводы, да?
Так.
Девчонки, смотрите. Ну, степной орел уже все, как говорится, в гнездо попал, да? Следующий этап. Есть ли какие-то цели? Что-то получить в награду? Или, допустим, да, или, может, это не самоцель?
Чи можливо це не самоціль? Тобто для вас важливіше все ж таки сама робота.
Так, дійсно, це швидше побічний ефект. Любиш свою роботу, робиш її якнайкраще. Ну, треба мати здоров'я, амбіції, мені здається, кожна людина, чим би вона не займалась, повинна їх мати. І такий побічний ефект, отримаєш нагороду. Але йти бігти до якоїсь наступної, ну, навряд чи. Штука в тому, аби витримати рівень, тобто досягти її навіть простіше, мені здається, ніж потім утриматися так і показати, що ти дійсно її вартий.
Удержать.
Ви знаєте, мені здається, що саме в нашій професії, в журналістиці, дуже важливо так, ну і в інших професіях також, але тут дуже важливо цю роботу любити.
Еще Галина, да?
Тобто, якщо ти не в цьому процесі, якщо ти не живеш цим, ти ніколи не станеш хорошим журналістом. Мені страшенно приємно, що у нас в гостях були сьогодні люди, які люблять цю професію і є дійсно хорошими, класними журналістами. Дякуємо і вітаємо вас ще раз з святом.
Спасибо, поздравляем и ждем к нам в гости.
Спасибі, дякуємо.
С праздником.
Зустрінемось після невеличкої паузи.